Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку «Аналізуємо задачу». Люблю я свій розум, увагу і пам'ять. Працює мій мозок. Розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 56. Один рядочок. Давай з тобою спробуємо полічити від 90 до 100. 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100. Порахувати десятками від 10 до сотні. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Пригадай, скільки в одному метрі сантиметрів. В одному метрі вміщається 100 сантиметрів. В одному метрі вміщається 10 дециметрів. А скільки ж сантиметрів в одному дециметрі? Звичайно, в одному дециметрі 10 сантиметрів. Будь ласка, якщо ти вже дописав, давай з тобою прочитаємо вирази та обчислимо їх. 17 відняти 3 буде 14. 7 додати 10 – 17. 20 додати 5 – 25. 5 додати 14 – 19. 20 додати 7. Звичайно, буде 27. 98 відняти 88. Буде 10. 45 відняти 20. Буде 25. 100 відняти 75. Буде 25. Молодці! Ви впоралися. Виконай арифметичні дії. 40 додати 40 буде 80. 80 відняти 70 буде 10. 10 додати 60 буде, правильно, 70. 70 відняти 20. 50. 50 відняти 30. 20. 20 відняти 20 буде 0.
Розв'яжи задачу, скориставшись підказками. У танцювальному гуртку займаються 10 дівчаток, а хлопчиків на 2 менше, ніж дівчаток. Скільки хлопчиків у гуртку? Якщо ми знаємо з вами за короткою умовою, що дівчаток 10, хлопчиків невідомо скільки, але ми знаємо, що на 2 менше. Що треба зробити для того, щоб дізнатися, скільки хлопчиків у гуртку? Правильно, потрібно від 10 відняти 2 і буде 8 хлопчиків. У гуртку 8 хлопчиків. А Лада вважає, що для перевірки правильності розв'язання попередньої задачі доцільно скласти і розв'язати обернену задачу. Шуканим в оберненій задачі дівчинка обрала число 2. Здогадайся, яку обернену задачу склала Лада. Скоріше за всього, Лада склала задачу, що у танцювальному гуртку займається 10 дівчаток та 8 хлопчиків. Наскільки більше дівчаток займається в гуртку, ніж хлопчиків? Тоді б ми могли від 10 відняти 8 і отримати 2. Давай з тобою зараз з'ясуємо, які ж числа сховалися за квітками. 48 додати невідоме число буде 49. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий. 49 відняти 8 буде 1. 64 відняти невідоме число буде 63. 64 віднімаємо 63 буде 1. 80 відняти невідоме число буде 70. Нам треба 80 відняти 70 буде 10. 50 додати невідоме число буде 70. Нам треба від суми відняти відомий доданок. 70 мінус 50 буде 20. Невідоме число додати 4 буде 76. Треба нам що зробити? Від суми відняти відомий доданок. 76 відняти 4 буде 72. Невідоме число відняти 3 буде 51. В такому випадку треба до різниці додати від'ємник і буде 54. Ви впоралися. В наступному завданні нам треба розкласти на розрядні доданки числа. Давай подивимося. Наприклад, 45 ми розкладаємо на 40 та 5. Число 17 розкладемо на 10 та 7. Число 83 розкладемо на 80 плюс 3. Наступні спробуй виконати самостійно, а ми тільки перевіримо.
97 – це 90 плюс 7. 84 – це 80 плюс 4. 66 – це 60 плюс 6. І 99 – це 90 плюс 9. Поглянь, скільки сантиметрів міститься у 2 дециметрах. В 2 дециметрах вміщається 20 сантиметрів. А у 9? В 9 дециметрах 90 сантиметрів. А у 10 дециметрах, звичайно, тут 100 сантиметрів. А в одному метрі 100 сантиметрів. Правильно. Будь ласка, обери цеглинку Лего, яка буде характеризувати, як ти сьогодні попрацював на уроці. Де жовта – гарна робота, зелена – мені все вдалося, помаранчева – я молодець, блакитна – я працюю добре, червона – мені потрібна допомога і синя – я можу працювати краще. Оціни себе самостійно. Вам за увагу! До зустрічі!